На сьогодні кухня є простором, який найчастіше об'єднує дві зони: зону вітальні та безпосередньо зону приготування їжі. Саме тому проєкти, які ми реалізовуємо, поєднують функціональну кухню та затишну вітальню. Мене звати Наталя, я дизайнерка та власниця дизайн-студії у місті Хмельницький, яка не тільки малює дизайни, а й реалізовує їх в життя, а також робить ремонти під ключ. Наші роботи ви можете подивитись на нашому сайті за посиланням у шапці цього YouTube каналу або нижче під цим відео. А щоб замовити дизайн-проєкт, залишайте заявку на сайті, і наша команда обов'язково зв'яжеться з вами. Сьогодні я розповім про 8 найчастіших помилок, які припускаються під час ремонту на кухні, і яких можна позбутися, продумавши проєкт заздалегідь. Перше. Замір кухні. Саме чистовий кінцевий замір має проводитися лише після того, як закінчились усі ремонтні роботи, такі як електрика, стеля, вкладена підлога, розетки та водопостачання. У ході ремонту можуть відбуватися різні зміни, навіть такі як висота опусків стелі, а у вас вже замовлена кухня і фасади не вписуються по висоті. Тому замір лише по фінішу ремонтних робіт. Друге. Висота стільниці. Стандартна висота стільниці – це від 85 до 92 см. Вона оптимальна для більшості людей середнього зросту. Як правильно вибрати ось цю висоту? Розмір. Для більш низького зросту до 160 см це 82-85 см. Для середнього зросту 85-92 см. Для високих понад 175 см 90-95. Положення рук. Відстань від ліктів до стільниці повинна бути 10-15 см. Тип роботи. Для нарізки трохи нижче, для миття посуду трохи вище. Ергономіка. Стільниці повинні забезпечувати природнє положення тіла. Вибирайте стільницю, враховуючи ваш зріст і тип робіт на кухні. А також не забувайте про комфорт та функціональність. Саме ці фактори є ключовими у цьому виборі. Третє. Глибина стільниці. Стандартно це 60 см. І найчастіше у всіх проєктах саме такі розміри. Але якщо дозволяють розміри приміщення, то круто стільницю зробити глибшою, десь 80 см. Тим самим ви збільшите робочу зону та у вас буде місце для всього кухонного приладдя. Четверте. Вибір фасадів. Глянцеві фасади мають купу недоліків. Постійно видно відбитки пальців та плями. Легко зробити подряпини навіть при дуже обережному користуванні.
Складні у догляді, адже потребують спеціальних засобів для догляду. А також вони відблискують і відображають світло. Це часто дратує власників. Безперечно, вони виглядають мега стильно, проте потребують багато уваги та догляду. Тому зважайте на це при виборі глянцевих фасадів. Далі про вибір матеріалів. Найменш вдалий матеріал для стільниці в середньому високому сегменті – це акриловий камінь. Це насправді доволі розповсюджений матеріал і має доволі високу вартість, але попри це і має ряд недоліків. Цей матеріал боїться високих температур. До прикладу, якщо на стільницю поставити гарячу сковорідку або каструлю, то одразу залишиться слід. Також він легко дряпається, адже це м'який матеріал. Ми наразі своїм клієнтам не радимо його інсталювати, адже пік його популярності був близько 10-15 років назад, а наразі є більш якісніші матеріали, до прикладу, кварцевий агломерат або ж кераміка. Шосте. Острів на кухні. Він потребує просторого приміщення. Дуже часто наші замовники мріють його інсталювати у себе в приміщенні, але просто не враховують те, що дуже часто ці приміщення мають замалу квадратуру для острова, адже між островом та іншими предметами має бути мінімум по 1 метру відстані. Кухня при цьому має бути хоча б 15, а то і 20 метрів квадратних. І, звісно, розмір самого острова. Це зазвичай 60-90 в ширину і 120 і більше в довжину, залежно від можливостей по квадратурі. Сьоме. Розташування посудомийної машини. Часто її розташовують так, що вона заважає переміщенню або ж підходу до самої мийки. Як її правильно інсталювати? Якщо ви правша, то посудомийну машину треба встановлювати зліва від мийки, тому що коли ви братимете тарілку в руку, змиваючи з неї залишки їжі, то тримаючи її в лівій руці, ви легко її загрузите в посудомийку і запустите машину. Це найбільш правильний варіант. Обирайте саме його. Восьме. Брудні зони на кухні. Не робіть цю помилку. Не робіть брудну зону на кухні так, щоб вона проглядалась з вітальні, якщо у вас об'єднаний простір. Як закрити брудну зону? Перше – це планування. Розташуйте мийку, плитку і робочі поверхні подалі від зони відпочинку. Ідеально, коли вони будуть ближче до стін або в кутку кухні. Друге. Острів чи барна стійка. Використовуйте кухонний острів або барну стійку як бар'єр між кухнею і вітальнею. Вони не тільки додадуть робочий простір, але й приховають робочу зону.
Третє – це перегородки. Можна встановити їх як на півпрозорі інсталяції, які поділяють простір, але не закривають його повністю. Четверте – високі шафи. Використовуйте їх або ж високі стелажі, які також зможуть додатково розділити простір. І останнє – це декор і рослини. Додайте високі декоративні елементи або ж великі рослини, які візуально відокремлять зони і зроблять саме приміщення більш цікавим. Загалом, кухня – це нескінченна тема для розмов і творчості. Це ще довга історія про ергономіку, функціонал, тренди та нові технології. Якщо вам цікаве продовження цього відео, ставте лайк і пишіть коментар. Я буду це бачити і обов'язково зніму продовження. Дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на канал та натиснути дзвіночок, аби не пропустити нові відео.